Доброго дня, шановні колеги! Я рада бачити вас на своєму майстер-класі. У вас таке чудове намисто. Що це за намисто?
Моє намисто виготовлено із агату.
У вас таке гарне теж, це, мабуть, природне каміння?
Так, дійсно, це з природного каменю намисто, воно виготовлено із агату.
Ви любите природні каміння. А у вас що за каміння? Це теж природні?
Кулон і каблучка із натурального каміння.
Я бачу, ви справжні жінки. Я теж вважаю себе жінкою, але сьогодні я завітала до вас з керамічною сковорідкою. Чи вважаєте ви, що є спільне між природним камінням і керамічним покриттям сковорідки? Що є спільне?
Я вважаю, що їх об'єднує речовина кремнезем.
Кремнезем, справді, силіцій-оксид, друга назва шкіра землі, найпоширеніша сполука в природі.
Ну, говорять, що деякі каміння лікують людей, а деякі каміння, навпаки, можуть нашкодити здоров'ю.
Чи може бути ця речовина шкідливою, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що так, із-за того, що він зазнає великої кількості перетворень.
Температура спікання глин з мінеральними добавками та температура експлуатації сковорідки майже співпадають, тому залишки, органічні рештки деякі можуть з їжею потрапляти в наш організм і тим самим викликати захворювання, бути небезпечним. Ми з вами задіяли які процеси для вирішення цієї ситуації?
Ну, під час розв'язку цієї задачки ми задіяли такий процес, як мислення.
Мислення, вірно, розумові процеси, які активізували нашу з вами пізнавальну діяльність. Саме те, що прагнемо ми отримати на кожному нашому уроці. Саме тому питання розвиток пізнавальної діяльності як основа якісного навчання хімії став для мене важливим. Вирішення будь-якого питання неможливо без наукового підґрунтя. Тому я з'ясувала, що цим питанням займались такі вчені, як Юрій Костянтинович Бабанський, Ісаак Яковлевич Лернер, Марк Матусович Поташник. Важливим для мене є висловлювання Олексія Миколайовича Леонтьєва. Діяльність – це система, яка має будову, свої внутрішні переходи і перетворення, свій розвиток. Семен Устинович Гончаренко стверджує, що пізнання – це процес активного відображення об'єктивного світу у свідомості людей. Пізнання є специфічною вищою формою відображення.
Тетяна Іванівна Шамова виділяє три рівні активності пізнавальної діяльності. Перший рівень – відтворююча активність, другий рівень – інтерпретуюча активність, третій рівень – творчий. Як підсумок можна зробити: пізнавальна діяльність учнів – джерело виникнення та розвитку пізнавальних інтересів. Серед вчителів популярними стали велика кількість педагогічних технологій. Мені імпонує більше всього технологія розвивального навчання, метою якої є формування активного самостійного творчого мислення учня і на цій основі поступового переходу в самостійне навчання. Завдання технології розвивального навчання – формування особистості з гнучким розумом, розвиненими потребами до подальшого пізнання та самостійних дій, певними навичками та творчими здібностями. Сьогодні я хочу представити вам ті методи пізнавальної діяльності та прийоми пізнавальної діяльності, які я використовую на певних етапах уроку. Кожен етап вважаю важливим, тому що кожен етап має власну дидактичну мету. Пропоную розпочати урок. Посміхніться один одному, побажайте подумки успіхів в нашій роботі. Організаційний етап уроку вважаю дуже важливим. Для учнів 7-8 класів пропоную обрати смайл радості. Для старшокласників, учнів 10-11 класів, пропоную психологічну настанову до успіху або самоналаштування «Вір у себе». За допомогою зображення на слайді свічки пропоную налаштуватися, ми повинні горіти так само у пізнанні нового, як ця свічка. Етап перевірки домашнього завдання. За допомогою індивідуального опитування або самоперевірки перевіряю виконання домашнього завдання. Пропоную вам виконати вправу «Наведи порядок». У вас є завдання, класифікуйте, будь ласка, оксиди.
P2O5, SO3, N2O5. Кислотные оксиды.
Натрій 2О, барій О, калій 2О, ферум О. Це є основні оксиди.
Розвивати зацікавленість предметом можна тільки підтримуючи зв'язок між темами, тому дуже важливим вважаю етап актуалізації знань. Ці хвилини уроку намагаюсь провести цікаво, а саме це або інтерактивні методи навчання, або ігрові методи. Зараз пропоную вам рольову гру. Інтерв'ю з хімічним елементом. Я прошу вас загадати будь-який хімічний елемент. А всі інші учні задають запитання для того, щоб визначити, що це за хімічний елемент.
Скажіть, будь ласка, а в якій групі знаходиться цей хімічний елемент?
В другій.
Так. А яка атомна маса?
40.
В якому періоді знаходиться цей хімічний елемент?
В четвертому.
Скільки протонів містить атом цього хімічного елементу?
20.
Ну і який заряд його?
Плюс 2.
Я зрозуміла, це кальцій.
Таки кальцій.
На етапі актуалізації знань застосовую такі ігрові вправи. Розгадай ребус, хрестики-нулики, де учням треба підкреслити вірний варіант, третій зайвий, обрати речовину, яка відрізняється від всіх інших, розгадати цікаву задачу. Намагаюсь організувати навчання у спілкуванні, що залучає всіх дітей до роботи. Тому пропоную виконати парну роботу «Хто швидше». Завдання перед вами, яка пара швидше назве атомні маси представлених елементів. Це завдання дає змогу перевірити, наскільки добре учень знає хімічні елементи, орієнтується в таблиці Менделєєва. 7 клас навчання. Будь ласка.
Отже, відносна атомна маса натрію 23, гідрогену 1, карбону 12, аргентуму 108.
Магнію 24, оксигену 16 і алюмінію 27.
Цікавим вважаю прийом пошук відповідностей. Це вже для учнів старших класів, 10-11 клас, коли учні мають певний багаж знань і можуть знайти відповідність між зображенням і формулою цієї речовини. Етап мотивації пізнавальної діяльності. Внутрішня мотивація викликає пізнавальний інтерес, що, звичайно, для дітей цікаво. Тому використовую прийом «Здивуй нас». Зображення природного об'єкта з надзвичайними властивостями зацікавлює дітей. Наприклад, для учнів 10 класу демонструю озеро сульфатної кислоти під час теми «Сульфатна кислота, сульфати». Цікавий прийом асоціації, коли учні використовують свої власні знання своїх життєвих ситуацій. З зображення на слайді учні відповідають, що за тема буде розглядатися на уроці. Наприклад, 7 клас, залізо, ферум, поширення у природі, застосування. При формулюванні завдань та мети уроку використовую елементи особистісно зорієнтованого навчання. Учні разом зі мною визначають мету, що навчуся, що буду вміти, що розвину. А саме намагаюся забезпечити осмислене розуміння учнями теми. Обов'язковою умовою якісної хімічної освіти вважаю використання на етапі вивчення нового матеріалу дослідницького методу. Може бути робота з різними джерелами інформації, використання дослідів, інформаційно-комунікативні технології. У своїй роботі використовую научно-популярні фільми. Пропоную вам проаналізувати сюжет «Відкриття українських вчених».
Научная сенсация. Харьковские физики первыми в мире смогли сфотографировать атом. К своему открытию группа из 5 человек шла 3 года. А получить портрет мельчайшей частицы ученые смогли благодаря оборудованию, которое создали четверть века назад. Увидеть атом удалось и нашему корреспонденту Светлане Шикере.
В стенах этого института в октябре 1932 года ученые впервые смогли расщепить ядро атома. Это было мировой сенсацией. В этом году у харьковских физиков новое открытие. Они получили изображение атома. Вот так выглядит мельчайшая частица химического элемента. Чтобы сфотографировать ее, ученые поместили в сверхсильное электрическое поле графитовую пластинку. Атомы углерода при этом вытянулись в цепочку. На фото первый из них. Ученые не скрывают, снимок сделали при помощи микроскопа, который собрали сами 25 лет назад.
Это наша сборка нашей лаборатории физики кристаллов, которую мы собрали его, сделали, сами сконструировали. И мы развили его методику до уровня, когда он дал экстра класса результат.
Но самое главное, сфотографированный атом оказался именно таким, каким его много лет назад рисовали физики-теоретики. Эксперимент подтвердил теорию.
Те данные, которые имеются в нашем распоряжении, так сказать, полностью подтверждают выводы квантовой механики. И те неоднократно обращалось внимание, что наши снимки очень напоминают то, что опубликовано в тысячах учебниках по химии и физике.
Ученые рассчитывают, что это научное открытие даст толчок развитию новых технологий в электронике.
Открываются большие перспективы в создании новой электронной техники, новых компьютеров. Они могут быть сколь угодно маленьких размеров, да, они могут обладать огромным быстродействием.
Харьковские физики с гордостью заявляют, обошли западных ученых. Их попытки успехом пока не увенчались. Американские рецензенты уже дали позитивные отзывы эксперименту харьковчан. Светлана Шикера, Александр Яновский. Подробности, телеканал Интер, Харьков.
Шановні колеги, ви знаєте, я цей сюжет дивлюся вперше, так сталося. І мене переповнює почуття гордості за нашу країну, за наших вітчизняних вчених.
На уроках використовую віртуальний дослід. Пріоритетом віртуального досліду є те, що я можу показати ідеальний фізико-хімічний процес, експеримент.
Галогены и металлы активно взаимодействуют. Пример – реакция соединения йода с алюминием. Порошок алюминия смешаем с порошком йода. Плотная оксидная пленка на алюминии тормозит процесс. Реакция не идет. Добавим катализатор, капельку воды. Начинается бурная реакция. Вода взаимодействует с йодом, образовавшиеся йод-содержащие кислоты растворяют защитную окисную пленку алюминия. Металл начинает бурно реагировать с йодом.
Реакция проходит с выделением теплоты, и непрореагировавший йод образует фиолетовые пары, возгоняется. Йод и алюминий соединились. Получился йодид алюминия.
Назвіть, будь ласка, реагенти, які вступили в реакцію, і те, що утворилось внаслідок цієї реакції.
Алюміній взаємодіє з йодом при наявності каталізатора води. При цьому утворюється йодид алюмінію або алюміній йод 3.
Віртуальний дослід використовую, якщо досліди небезпечні для здоров'я дитини або не вистачає реактивів у шкільній лабораторії. Дослідницька діяльність учнів удосконалює хімічні знання, формує аналітичні навички, розвиває логічне мислення. Хімії ніяким чином неможливо навчитися, якщо не побачити безпосередні операції хімічні і не виконати дослід. Тому ми зараз виконуємо лабораторний дослід на тему «Якісні реакції на білок». Перед кожною лабораторною роботою у нас є обов'язковим інструктаж техніки безпеки. Сьогодні ми працюємо, подивіться, будь ласка, з агресивною речовиною натрій гідроксид, це луг. Тому у разі потрапляння речовини на руки треба промити великою кількістю води. Нагадую, що ми працюємо зі скляним посудом, будьте обережні. Рідину наливаємо під кутом, тримаючи етикетки до долоні склянку. І остання краплина правила прокручуємо, щоб не потрапила на руки. У вас є інструктивна картка, приступайте, будь ласка, до роботи.
Просто більше капнула рука, дрогнула і медного купороса сюди. Ми провели лабораторний дослід «Якісна реакція на білок». Біуретова реакція. В одній з пробірок був бульйон м'ясний, а в іншій пробірці білок альбумін яйця. В обох пробірках ми бачимо однаковий колір. Отже, в обох пробірках є білок.
Чому, на вашу думку, я обрала саме дослід з м'ясним бульйоном?
Наявність білка в харчовому раціоні дуже важлива. Його нестача викликає серйозне захворювання – анемію. Наш дослід довів, що в м'ясному бульйоні є білок. А отже, цей продукт дуже важливий для харчового раціону. Від себе додам, особливо він важливий для людей, які займаються спортом, важкою фізичною працею, ну і, звісно, для юного зростаючого організму.
Можна і мені додати? Зазвичай, коли я виконую такий дослід з учнями, я застосовую альбумін яйця, а м'ясний бульйон ніколи не застосовувала. Власне, для мене це було дуже цікаво. І я, виконуючи дослід, уявила, наскільки підвищиться інтерес моїх учнів у пізнанні світу, який їх оточує, а також надасть їм життєвого досвіду.
Прийом асоціативні схеми сприяють структуруванню вивченого матеріалу, визначення взаємозв'язку між поняттями, що забезпечує більш глибоке сприйняття та запам'ятовування теми. Метою будь-якого навчання або форм роботи мають бути високий результат, зацікавленість предметом, наукою, створення комфортних умов навчання. Викладання хімії потребує раціонального застосування різних методів та організаційних форм навчання. У сучасних умовах освіти найбільш ефективною заміною хімічної лабораторії є інтерактивна дошка, яка дає змогу використовувати як репродуктивні, так і продуктивні засоби навчання. Використовую у таких випадках демонстрація дослідів, у результаті яких утворюються токсичні речовини, якщо в кабінеті немає відповідних реактивів або недостатнє обладнання, демонстрація хімічного експерименту з метою демонстраційного моделювання і колективного обговорення його результатів. Робота з інтерактивною дошкою дозволяє жваво проводити урок, захоплює дітей. Можливості такі, що я можу пересувати об'єкти і складати формули безпосередньо тих речовин, які мені потрібно. Формула етену от в такому вигляді. Зараз пропоную виконати завдання побудувати бутен, ізомери бутену.
Можна я?
Будь ласка. Можна підбирати необхідну кількість атомів, відповідну кількість зв'язків. Бутен, 4 атоми карбону, одинарні зв'язки і 8 атомів гідрогену. Дуже зручно, для дітей цікаво. Формула бутену.
Залишайте. Не хочу. Все, все, все. Добре. Дякую. Є. От в такому вигляді формула. А, ще не так. Одну. Етап закріплення та узагальнення знань. Інтерактивна дошка дає змогу швидко перевірити завдання учнів. Наприклад, запишіть, будь ласка, хімічні реакції, які описують хімічні властивості алкінів.
Для алкінів характерні реакції взаємодії з воднем – це реакції гідрування. Також реакції взаємодії з галогенами – це реакції, такі реакції називають реакціями галогенування. Також взаємодія з водою, такі реакції називають реакціями гідратації.
Так, ви дали правильну відповідь, і за допомогою дошки я можу швидко перевірити, чи так це. Рефлексія. Проводжу за допомогою прийому сінквейн. Пропоную вам скласти сінквейн до слова «діяльність». Хто хоче презентувати свої наробки?
Я склав такий синквейн. Діяльність. Активна, пізнавальна. Творча діяльність – шлях до активації. Розвиток.
Робота над моїм проблемним питанням дає такі очікувані результати. Це спонукання учнів до цілеспрямованого навчання, спрямування на самостійність, підвищення активності, розвиток критично-аналітичного мислення, розвиток практичних навичок. Дозволяють отримати відповідні результати. Це підвищення рівня знань учнів. Діаграма демонструє на прикладі одного класу. Підвищення коефіцієнта навченості учнів дають результати призові місця на всеукраїнських учнівських олімпіадах. Кожного року все більше зацікавлених дітей. Пропонують цікаві теми для робіт у науковому шкільному товаристві «Ерудит». Все більше дітей беруть участь у різноманітних конкурсах. Обласний відкритий конкурс учнівських робіт «Золота сова» Миколаївської політехніки, все більше колосків золотих, міжнародний природничий інтерактивний конкурс «Колосок», міжнародна природознавча гра «Геліантус». Результатом моєї роботи є учні, які обрали спеціальність, в якій потрібна хімія.
Зінатова Юлія у Вінницький національний медичний університет імені Пірогова, Шевченка Анастасія у Національний медичний університет імені Богомольця, Дмитрієва Яна в Одеський державний аграрний університет, Ільящук Ольга і Клівець Євген в Одеський державний екологічний університет і Яткевич Олександра в Одеський національний політехнічний університет. Шановні колеги, я дякую вам за плідну співпрацю, за те, що ви взяли участь у моєму майстер-класі.